Назва заходу у нас «Вектори розвитку стратегії, рішення і можливості», тому ми говоримо про стратегічні рішення в компаніях, які зараз розвиваються, про рішення, які приймаються нашими лідерами компанії, менеджментом і так далі, про можливості, які можуть наші чудові спікери розповісти зі своїх власних кейсів і поділитися їми. Тому ми масштабуємось, ми розвиваємось, ми сьогодні робимо більше по масштабам і запрошуємо всіх до нас об'єднуватися в наш бізнес-клуб і дуже чекаємо на наступних наших заходах.
Я дуже рада, що є такі майданчики, де можуть різні підприємці, фонди, інвестори зустрітися, обмінятися досвідом, що вийшло класно, досвідом, з якими, можливо, викликами вони зустрілися, масштабуючи свою діяльність як в Україні, так і експортуючи або переносячи фактично частину своїх виробничих потужностей за кордон. Це дуже класно.
Я взагалі-то вважаю, що, мабуть, 50% нашої комунікації залежить від нашого нетворкінгу. І як ми зустрічаємося, як ми розширюємо ці зв'язки, це і свідчить про нашу зацікавленість в цьому. Тому такі заходи, як бізнес-сніданки, бізнес-бранчі, несуть особливо позитивні моменти. По-перше, це нові контакти. По-друге, це нова інформація і та інформація, яка є актуальна на сьогодні.
Саме в таких зустрічах, де відбувається обмін ідеями, досвідом, знаннями, ми придбаємо силу рухатись далі. І це саме те, що нас надихає взагалі не стояти на узбіччі, а йти вперед.
Пане Тарасе, я думаю, що однозначно Конструктивні запитання, цікаві.
Тенденції ростуть, ми проводили багато досліджень, багато сайтів по пошуку роботи теж проводили, і воно постійно зростає, з'являється. Є платформи для саме для ветеранів по пошуку роботи і по вакансіям, і по резюме. Але скажу одне, і головна, це от прям головна теза. У нас, як у країни, в якій все ж таки бізнес грає велику роль, у бізнесу не менших варіантів, як брати ветеранів. І хто буде перший на цьому ринку, він забере найкраще. Як завжди з кадрами, зніме оці всі слівки. А далі, от в будь-якому разі, просто тут вони можуть менше їх вчити, а далі треба буде перенавчати більше. І питання, от хто буде перший, той і вихопить найкраще.
Найкраще.
Ця зустріч дуже важлива, і вона показує, да, жінкам, що кожна із них особлива, що ми дійсно багато чого робимо в цьому бізнесі для України, для своїх сімей. Тому це дуже мотивуюче, це показує те, що жінки можуть більше, чим навіть вони роблять. І тому дякуємо за цю можливість.
А скажіть, чи помічаєте ви, що підприємці чи менеджери, які тренуються, приймають більш ефективні рішення?
100%, 100%. Для того, щоб прийняти правильне рішення, треба достатньо довго про нього подумати. Треба багато кого вислухати, треба шукати активно рішення і бути достатньо, ну, по-хорошому, скажімо так, агресивним в пошуку оптимального шляху вирішення. Це не лежить в там сфері безпосередньої фізичної якоїсь активності. Але якщо у людини багато енергії, якщо вона може зосередитись, то це завжди призводить до хороших результатів.
Звісно, коли спілкуєшся офлайн, це зовсім інша справа, тому що онлайн-спілкування, онлайн-знайомства навіть в сфері бізнесу, вони такі недовготривалі. Коли ти вже зав'язуєш офлайн-знайомства, там очі-очі, все-таки бізнес – це про людей. І коли ти спілкуєшся з людьми, ти розумієш, відповідно, хто тобі більше імпонує. І це не тільки про обмін контактами, це в першу чергу про обмін досвідом, мені здається.
Це надихає, це Об'єднує, це дає стимул на майбутнє, на майбутні якісь класні, да, вирішування проблем. Ми імпортуємо із Європи фешн-бренди, які характеризуються гарною обробкою трикотажу. Це трикотажні бренди, які самі його виробляють і відшивають від нього вироби. Фалькі, Ханро, Санета. Це білизна і одяг для дому, трикотажний для дорослих і дітей. Рьокл – це аксесуари з Німеччини з гарною обробкою шкіри, шовковими шалями, сумками. І у нас ще є бренд Штай, це родоначальник і виробник плюшу і того самого ведмедика Тедді.
Мені подобається розповідати людям про український продукт і мати відгук. Тут бізнес збирається, але бізнес – це люди. Бізнес рухають люди, і в них у всіх є діти, які вони хочуть, щоб були безпечні. Да, там. У них у всіх є будинки, в яких стоять вікна та двері, і вони будуть знати, що є український виробник, який може їм надати таку можливість.